Бордель по-хмельницьки. Будинок розпусти в місті організувала 25-річна жінка. Тепер за звинуваченням у сутенерстві їй світить 3 роки за ґратами. Дівчат вона знаходила через оголошення, які давала в місцевих газетах. Так само підбирала й заможних клієнтів.
Ні, дякую,
Усі виклики з надання сексуальних послуг приймала на мобільний телефон.
Можете ознайомитися.
Облік ретельно вела в спеціальному журналі. За 3 місяці жінка залучила до стародавньої професії 10 дівчат. Більшість із них – сільські мешканки. Для надійності сутенерка забирала їхні паспорти. Дівчат та їхнього працедавця затримали. Проти жінки порушили кримінальну справу.
Вона винаймала двокімнатну квартиру в одному з районів міста Хмельницького. На даній квартирі в повії збиралися кожного дня близько 20-21 години. Ну, от. І після того, отримуючи виклики, дана особа безпосередньо направляла повій на виклики. Розрахунок в сумі 350 гривень за одну годину, з яких 150 гривень повії мало надавати їй, а решту грошей в сумі 200 гривень повії мало залишати собі.